Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 4 рецепти кручеників. У нас 6 шматочків, 500 грамів м'яса, 4 маринованих або квашених огірків, 100 грамів любого натертого сиру, у мене пармезан. Зверху по одній чайній ложці всипаємо натертий сир. Скручуємо м'ясо, робимо такі невеличкі рулетики. Викладаємо у миску. Отаких у нас вийшло 6 кручеників. Другий рецепт кручеників. 8 шматочків м'яса посолили, поперчили і залишили в холодильнику на цілу ніч. Беремо 700 грамів м'яса, 8 шматочків.